10 травня у Варшаві відбувся третій форум української діаспори «Be Brave Like Ukraine». Це провідна подія для українців у Польщі, яка вкотре стала простором для об'єднання спільноти і посилення голосу України в Європі. Якою була атмосфера заходу і про що говорили його учасники, розповість моя колега Юлія Гунько.
І ми починаємо.
Волонтери та бізнеси, військові та бойові медики, лідери думок і діячі культури. У залі майже немає вільних місць. Дехто слухає навстоячки. Серед тем – міжнародна адвокація, волонтерство, культура та бізнес. Спікери – українці та поляки на варті інтересів нашої держави.
Допоки ворог на нашій території, допоки триває страшна війна, ми ніколи не зупинимося.
Владислав Задорін – український морський піхотинець, захисник Донецької, Луганської областей та острову Зміїний. Під час оборони останнього потрапив у російський полон. Пережив 679 днів катувань, тортур і принижень. Нині він вже об'їхав 15 країн, де без прикрас розповідав про нелюдські умови полону, жорстокість росіян та потреби захисників після повернення.
Українці, які є цивільні, військові, ми є голосом цієї війни. І не потрібно про це мовчати. Чим більше людей це знає, тим більше вірогідність того, що Росія буде покарана за свої діяння.
Голосом полонених жінок на форумі стала правозахисниця і волонтерка Людмила Гусейнова. Жінку заарештували у 2019-му в тимчасово окупованому Новоазовську за допомогу дітям з інтернату, яких росіяни повернули у неблагополучні сім'ї. Їм вона возила їжу, одяг та подарунки з підконтрольної України. У полоні Людмила пробула 3 роки і 13 днів, пройшла катівню ізоляцію та Донецьке СІЗО, а після разом з іншими колишніми бранками та активістками створила організацію «Нумосестри». Вони допомагають жінкам після полону і тим, хто нині у застінках агресора.
Це дуже важко знаходити не ресурси в собі, ні. Можливості передати щось для тих жінок, але це необхідно. Передати їм надію на те, що ми про них пам'ятаємо. Це тримати в них життя ось тим відчуттям, що вони не одні.
Також нумосестри допомагають дітям, чиї матері залишилися у полоні. Тих же українців, які нині живуть за кордоном, Людмила просить говорити про мешканців окупованих територій.
Ті наші громадяни не втрачають віру в повернення України. Ті наші громадяни тримають там Україну.
Про реалії війни, боротьбу за життя і чому найважче зберегти людяність, розказали парамедик військова та колишня полонена Юлія Паєвська-Тайра і польський бойовий медик Дам'ян Дуда. Не менш важлива тема – культура в умовах війни.
Говорили про театри в підвалах, збереження витворів мистецтва, ідентичність і спротив, про сцени під обстрілами і митців, які словом б'ють, наче кулею, а також про молодь, в яких необхідно виховувати українців.
Що моє покоління і покоління людей, які старші, їх вже не змінити насправді. З молоддю можна працювати, і, на жаль, наскільки я розумію, ця політика, ну, поки що вона провалюється в нас.
З послом України в Польщі Василем Боднаром говорили про проблеми з перетином кордону і документами, про розбіжності та напружені ситуації з поляками, інтеграцію та повернення додому. Дипломат анонсував створення Юніті Хабу у Варшаві, аналогічного тому, який буде у європейських столицях.
Ця ідея має в собі якраз створити можливості для того, щоб українці знайшли точку входу до комунікації з державою, як з питань, які пов'язані з проживанням тут і бажанням інтегруватися до польського суспільства, так і з планами повернутися додому.
Загалом форум відвідали понад 300 учасників, і саме цьогоріч він вийшов на міжнародний рівень. До заходу долучилися учасники з Німеччини, Італії, Канади та США. Люди об'єднуються, кажуть організатори, адже «Be Brave Like Ukraine» – це не гасло, це спосіб життя українців.
Кожен з нас повинен собі накреслити ось це поле відповідальності, де ти приймаєш особисте рішення, я можу зробити перше, друге, третє, четверте, п'яте не можу, але гідно і добре зробити ось ті пункти, які ти в змозі зробити. І тут люди, які дійсно в змозі робити, хочуть, мотивовані.
І ми, як організатори цього форуму, ставимо собі за мету поєднати цих людей, познайомити між собою і зробити так, щоб було якомога більше партнерств, які будуть призводити до того, що їх імпакт і їх результат буде корисним для України.
Додам, що родзинкою заходу стала робота литовського скульптора Мартина Сагаубаса. Це статуя у вигляді чоловічого статевого органу, з яким у більшості в світі асоціюється Путін. Її він подарував організаторам. Юлія Гунько, Слава ТВ.